Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми граємо Hearts of Iron чотири, також Залізні серця чотири за Румунію в моді Millennium Dawn на сучасність. Не знаю, як то буде проходження, надіюсь, я гра не вилетить, надіюсь. Так. І за того, що там ж вийшло нове ді ел сі, не буду називати я <laughs> німецькою, не дуже знаю. Бо тут аж якраз не то, що ді ел сі, там ж механіка нова. Ось, наприклад, та механіка, я не знаю, чи встигли вже в мод її додати. Так, я ще не вирішив, куди ми йдемо. Або підкажіть. Так, можна, до речі, в монархію піти. Повернення Михайла. Давайте подивимось на рахунок цього. Підемо в монархію. Це армія. Це Велика Румунія. Давайте або сюди, або... Ну, давайте так, то підемо в монархію, а далі побачимо. О, якраз закінчується цей фокус. Так, добре. Проблема корупції. Угу. Хіба підняти? Ого, тут щось нове. Стоп, це що в нас? Не є ядерною державою, виходить. Тільки для захисту. Перший удар. Стратегічний. Тільки захист. Я не дуже в англійській. Тут, до речі, всього цього три лишилося. Для мене це новина, бо я давно не грав в ньому, в тому моді. Стаємо, напевно, державою претендентом. Нам потрібно зменшити той. Погодимось. Е, зменшити корупцію. Чи вилетіло? Ні, не вилетіло. Мене дивує. Потім можна за Чеську республіку, чи Чешську, чи Чеську. Чеська. Е, добре. Але вона, він ще не прикладений. Ну нічого, думаю. Думаю, нічого страшного.
Тут, тут, тут проблема корупції. Що там вроді всього. А, ми не можемо навіть ні туди, ні туди. Тут нам треба двісті п'ятдесят того, а тут коаліція має бути. Давайте поки сюди візьмемо. А тут ми можемо. Президент Європейської Федерації, ясно. Я ще, до речі, ніколи не створював Європейську Федерацію. Необхідно, щоб президент Європейської прийняв. Так. Щоб знати перше, як вступити в той Є С. Ось кнопка Є С. Е, а ми є в Є С? Ні, ми не є в Є С, як я пам'ятаю. Чечня маріонетка. Як в Є С вступити? Там вроді кнопочка Є С є. Чи то вони самі мають запросити? А хто його знає? О, вступ в Є С. Що-що? Порушення. А як мені отримати кандидат в Є С? Кандидата в Є С? Як мені отримати? Щоб знати, як отримати того кандидата. Стоп. Е... А нам потрібно що? Нам потрібно або Націонал-ліберальна партія, або національ... Національна християнська. Давайте сюди. Виберемо це. Візьмемо румунську економіку. Фокус. Ви мені підскажіть, будь ласка, як можна отримати кандидата в Є С. Тут, а може якось. М-м- Я думаю, тут нема різниці. Давайте його. Ну ось. Блін, я політику потратив, я мудрий, я знаю. Добре. Як добре? Не дуже добре. Ми і так в мінусі. Нам хіба підвищувати ті. Ті самі.
Будемо покращувати економіку. І що, ми відкрили якийсь, якусь дорогу? Ще ні. Все. Вилетів? Ні, не вилетів. Е, візьмемо що? Візьмемо, напевно, природні. Давайте природні ресурси візьмемо. Е, так, джихад... Як там, джихадісти? Чи як? В Йорданії. А в Йорданії нема своїх фокусів? Ні, нема. Добре. Так. Прокручуємо вниз самий. Навіщо нам пікапи купляти? Не розумію. Пор... Рівень порушення цінностей Європейського Союзу менше трьох. Текущі три. Текучі три. А як мені знизити? Це раз. І як, по-друге, стати кандидатом? Чи то треба там до президента твої. До президента Є С, як там вони там називаються? Во. Президент Є С. Про що я говорю? Так. М-м- Стоп, зупиняємо тут. Підемо на екологію чи ні? М-м, добре, поки. Давайте візьмемо. Давайте візьмемо сюди і сюди. Так. Е... Добре. А тут на Австрію надали щось? Ні, не дали. Піднімаємо. Нам потрібно, щоб ми... У нас такого великого мінусу не було. Там ми повернемо Молдову. І Придністров'я. Там вроді є таке. З Придністров'ям рішити проблему.
Це президент Є... Є Ф Європейської Федерації. Мені перше треба знати, як стати... Мені треба знати, як стати тим кандидатом в Є С. Де, де є фокус? Нема? А, хіба тут бачу. Бачу тут. Може, давайте перше... Перше... Подивимось, яка в нас саме більше. Якщо в нас більше демократичної партії, то підемо по демократичній, приєднаємось до Є С, і вже тоді ми підемо по монархії. Що в нас більше? Е... Стоп. Зупиняємо. А яка нам потрібна там та сама демократична партія? Або соціалісти, або консерватори. Ого. Нічого собі. Е... <coughs> Е... Ой. Так, це в нас консерватори, там? Получається так. Це во. Я правий? Так. Ось ця, але в нас маленька вона підтримку має. Підемо сюди. Але перше стоп. Перед тим. Давайте сюди підемо. Давайте сюди підемо. Ні. Так, нам потрібно корупцію понижувати. Ну, ми поки нічого ще не змінили сильного. Давайте поки будемо всі дослідження. Всі дослідження будемо кидати на економіку і на... Ну, типу, не на армію. А що у нас таке? Стабільний, стабільний. Давайте цей. Нам потрібен стабільний ріст. Я забув за то. Чесно скажу, забув. Поліція. Зменшуємо. Оборону також можна зменшити. Медицину і соціальні.
Так. Стільки фокусів можна запутатись. Добре, це взяли. Це взяли. А де є? Нам навіть не відкриті фокуси, там де зараз наша партія, да? Нормально, нормально. Це що у нас соціалісти? Ну, соціалісти, значить соціалісти. Добре. Мені нема різниці, чи там консерватори, чи соціалісти. Так, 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 так. А ми є в НАТО, ми не є в НАТО. Давайте заспіваємо оду радості, радість, гарна іскра Божа. Дочка з Елізіуму, ми входимо, палаючи вогнем, небесне створіння в твоє святилище, твоя магія знову зв'язує. Ой, я аж згадав той, як я вчив ту оду. Так, стоп. Давайте, напевно, сюди. Тут у нас плюс, плюс, тут у нас також плюс. Давайте сюди. Е-е, давай. Так. Соціал-демократична партія. Угу. Договір про взаємні... Я забув, як вони. Взаємні інвестиції, там. Нам треба, до речі, дружити з сусідами. Хоча це тут не обов'язково. Тут тридцять п'ять всього днів. Так. М-м-м. З ким ми більше дружимо? З Росією чи США? США. Значить, просимо США. Дякую. Та-та-та-та-та. О, якраз чітко. Ні, нам, нам самим потрібна допомога.
М-м- Напевно, куди підемо? Що, форма Д Н К? Нам потрібно або использовать глубинное государство. Тут ми також знижуємо? Ні, тут ми підвищуємо. Нам треба знизити. Тобто сюди. Коаліція має мати рейтинг. А яка коаліція? Де я маю ту коаліцію взяти? Коаліція типу партійна? Хіба так? По-іншому ніяк. Чаушеску. Осуджуємо тоді Чаушеску. Типу тут це що? Ми осуджуємо і йдемо проти політики Є С. Добре. Добре, добре, добре. Три, два, один, ноль. Беремо це. сорок дев'ять днів, там вже більше. Ні, ми не будемо робити той самий. Оборону зменшимо. О, у нас той менше коштує. І медицину нам треба зменшити на... Це буде шістдесят. Добре. Добре, добре. Добуток ресурсів. Що? Председатель. Понятно. А куди? А, ми не... <laughs> Я подумав. Я подумав, куди він дівся, а ми навіть не назначали нікого. О, життя таке. Що хтось без роботи сидить. Бачите. Можна, до речі, за Афганістан ще пограти. Північний альянс, потім піти в демократію. Куди вони там? А, стоп, де? Во, до сходу, нейтральності і заходу. А, ва... Ой. А якщо виграти за вас, а у вас немає нічого цікавого. Я зрозумів, я зрозумів. Дев'ять днів ще.
А якщо сюди піти? А нам треба якусь ще коаліцію. Сі ді ар. Ой, то. У нас є щось таке. сі ді ар. Так, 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 так. Давайте підтримаємо європейську мрію. Зразу так підемо. Може нам Є С поможе вийти з того. З мінусу. Ну, типу, економіку покращить. Так, загружайся все. А де як... Аво, ЄС. Як нам зменшити? Я не розумію. Євроцінність. Може нам тут треба нажати, вибрати. Але ми... У нас немає... У нас духа член Є С. І як нам то прожати? Європеїзм. То я би не прожав, але тільки той. Тільки... Ми не можемо. Ми не можемо. Тупо, тупо не можемо. Не можемо. Чи нам треба той? Підняти відносини. І типу і ми. Порушення Є С. Обладає духом той. А, вже тринадцять. Я в шоці. Збільшуємо. Вигнати сторонників комунізму. Ні. Е... Коаліції хіба пізніше можна зробити. Давайте попробуємо в Греції. На цьому, напевно, будемо по чуть-чуть закінчували. Е...
Проєвропейські форми. На цьому будемо закінчувати потроху. Ми ж, до речі, за Вірменію не грали. У нас ще є за що пограти. Вірменія там, ну, Росія, це якщо ви захочете. У нас є Придністров'я, Німеччина, Франція, але ну, це Німеччина може цікаво із-за того, щоб бути той, піти в націоналізм і відновити імперію. Індія там вроді, Бразилія. Індія вроді є. Так, є Індія. В Китай, Японія, в Корею може вернемось. <laughs> Побачимо. США. Тут в чому прикол можна... О, що можна зробити? Да, то. Е... Все, створимо свого Капітана Америку в світі. Добре. Ще раз повторюю, на цьому ми будемо закінчувати. З вами був я, Olecsandr. Нарізок в цьому відео не буде, це буде як проходження, скоріш за все, але ми побачимо далі. Е, з вами був я, Olecsandr. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, щоб підтримати мене. Також Discord сервер в описі, також і Telegram канал також є в описі, також, і також, і також. Е... А з вами був я, і всім до зустрічі!